Я люблю футбол,
Я козани,
я люблю банани,
а я ні,
я граю в шахи,
а я на собі,
я хочу керувати.
а я ні.
А ми такі є різні всі, на тебе не схожий я, на мене не схожа ти.
Там нікого нема, ти дивись тільки на нього.
А ми
Ми такі є різні всі, та друзів таких більш не знайти.
Я, мрі- я мрію стати лікарем.
Я ще не знаю ким,
Я тримаю кошенят.
мені не треба таких проблем.
Я рано прокидаюсь.
А я люблю поспати,
Я дивлюся телевізор.
а я люблю читати. А ми такі є різні всі, на тебе не схожий я, на мене не схожа ти. А ми такі є різні всі, та друзів таких більш не знайти.